Тому що всі магазини, хто розказує, що на них є всі запчасті в них, то вони піздять вам 100%. Даже, не знаю, нема, наверное, по всій Україні, якщо всі фірми собрати, то не буде прям всіх запчастей. Якась, бачите, кожен рік, кожен рік оновлювала модель. То така коробка, то така коробка, то такі колеса, то такі колеса. І модель 29, 28, там, 27, 30, ще якась. Я в них не сильно розбираюсь, то коротше, там дофіга кожний бренд, якщо Кентавр там є 24, 40, 50 і піпець, то тут у вас в кожній фірмі їх от мало до велика, різних. Вот. І якщо в такій коробці у вас щось серйозне крякне, мужики, ну то все, то приплили. Як то кажуть, сушите, сушите весла. Вот, то перший аргумент мій. Ну, можна все достатньо, понятно, скільки ждать замовить і скільки бабла в то увалити. А в шифінгу ремня поміняли і поїхали далі качать біцухи, поняли? Тут це тут теж гідрача нема, що в ньому.
Есть.
А, тут є, це все.
Есть и в том гидрач.
Вот. Ще що. Думаю, що там можна купити японця якогось тисяч за 5, і він заміни роботи заробить всі, що зробить Китай. Ну, понятно, що такі теж дорогувати, ну, умовно, там тисяч за 5, за 6, от примерно, да, от такі якісь буде плюс-мінус, ну, старіший там, да, тракторець, там конячки 22. Ну, ви бачите, які він. То в теплицю хорошо, то кудись там в огород хорошо. Він малий, він легенький. Ну, ви по їм особо, ну, ви зробите, він теж японець, тобто якість, всі діла. Ну, ваги в ньому бракує. Шифінг в два рази тяжелее, <laughs> чим ця малютка. Вони всі вузькі. Вони всі на рисові поля, от такі о маленькі, от такі, особливо оце охеренно буде. Сразу 5 гектарів берете, виорете стопудово. Оце, поняли? Луна 1 називається апарат. Ну, то взагалі, бачите, ну, нахера в здравому умі комусь, у ті гусениці в нас, ну, об'єктивно. Вот. Вони не, ну, трошки не для того, ці тракторці. А щоб був уже такий японець, який замінить китайця з собою, то треба, ну, тисяч 8-9. От як у нас Кубота, ота 29, ну, вона у нас не 8-9, там, забудьте. Ну, в принципі, можна купити там за 8, за 9 таку якусь здорового. Ну, а вибачте, за 8, за 9 тисяч ви можете взяти китайця 50. Ну, от, по китайцях, поняли, є все. Вот даже взять, например, как там, пацаны? Давай йдемо до сюди. Вот такий. Я покажу теж на прикладі. Ось мотор. Ось мотор.